Спалах африканської чуми днями зафіксували ось у цій фермі. Тепер 450 свинячих голів терміново ліквідують. На місці працюють ветеринари. А тим часом довкола ферми бродять зграї псів. Забивають, слышишь? Інформація про те, що поблизу Кривого Рогу виявили африканську свинячу чуму, блискавкою облетіла містян та набула гучного розголосу в різних ЗМІ, від місцевих і до агенцій національного рівня. Такі випадки тут раніше ніколи не фіксували. Звідкіль з'явився цей вірус, ніхто з місцевих не знає.
Може, від кормов.
А це тільки у нього случилось? От?
Да. Це тільки у його і непонятно чого. Чого і що. Хоча її не должно, по ідеї, бути. Це ж африканська чума, це жаркий клімат, тут такі морози. І десь завіз, треба со свиньми, а може, з кормом.
Со стороны. За інформацією Державної споживчої служби, в середу в поголів'ї з 4,5 сотень свиней співробітники ферми виявили 16 мертвих особин. Перші ознаки хвороби мали також інші свинки. Всіх заражених тварин терміново знищать та захоронять у скотомогильнику. А что будут? Утилизировать, закапывать, сжигать?
Ну, сжигать будут, сжигать и зарывать.
А вот, по вашему мнению, откуда взялась африканская чума здесь, в краях этих?
Ну, тут сложно будет, потому что будет назначено наше расследование по конкретному случаю, потому трудно сказать. Будет конкретно расследование, случай, и будет выяснять.
А вот местные люди говорят так вот между собой, что там якобы антисанитария жесткая была, несоблюдение.
Да нет, в принципе, нормальный свинарник был, нормальные свиньи.
Для забою та утилізації хворого свинячого поголів'я задіяли сили рятувальників. На в'їзді на територію ферми встановили тимчасовий блокпост. Тут здійснюють санітарну обробку всього транзитного транспорту.
По ліквідації надзвичайної події, яка сталася в Криворізькому районі селища Новопілля, підрозділом ДСНС України поставлені определенні задачі, і підрозділи виконують ті завдання, які визначені планом ліквідації даної надзвичайної події.
Раніше жодних скарг на свиняче поголів'я в контролюючі держінстанції не надходило. Немає їх і у місцевих органів влади. Наразі вже тривають слідчі дії. Были раньше случаи?
Нет, конечно. Это у нас первый случай на весь район.
А вот не знаю, как вы думаете, чем вся, откуда взялась эта напасть?
Не знаю, я не уполномочена. Я природы возникновения не знаю. Буде расследование, ребята. Проведут на надлежащие инстанции расследование, установят, что к чему.
А только в этой ферме, да?
Тогда будет результат. Да, только это.
А больше в селе нигде не разводят свиней?
Нет.
В радіусі 5 кілометрів від Новопілля знищать все свиняче поголів'я, а в самому селі ввели карантин. Також м'ясо заборонили продавати у радіусі 20 кілометрів. Довгинцівський сільгосп-ринок знаходиться всього в 10 кілометрах від Новопілля. За словами продавців, на їхніх ядках продукція виключно місцевого виробництва. Всі ветеринарні аналізи в межах норми. Але звістка про африканську чуму зробила свою чорну справу. Обсяги продажу помітно впали. Вы слышали про случай в Новополье, вот чумы?
Ну, краем уха
Да, вот как-то сказалась вот эта новость на продажу у вас мяса, сала?
Конечно, людей нет уже вообще. Вообще нет людей. Ну, я не знаю, как бы это. Или с деньгами связано, или с этим.
А может, боятся?
Может быть, боятся, может быть.
Конечно, это сказывается не только в связи с чумой, а в связи с тем, что квартплаты увеличились, и людей дохода вообще нету. Это все сказывается без чумы. Вот. А если чума еще, то вообще люди в страхе уже. А люди все равно уже психически уже обработаны. Вот. И уже расстроены. И тем еще добавка.
Критий ринок соцміста знаходиться трохи далі, на відстані в 15 кілометрів від місця, де виявили спалах свинячої африканської чуми. Про події, що відбулись поруч із містом на фермі в Новопіллі, обізнані як продавці, так і покупці свіжини.
Да нам уже никакая чума не страшная, кроме нашей власти. Это самое хорошее. Раз базар, это ж ну как, оно проверенное все. Мы не берем на улице. А это у людей, я постоянный покупатель здесь. Постоянный. Ни разу никогда не отравились, как видите. Фигурку соблюдаем на сале.
На відміну від Довгинцівського ринку, ця новина майже ніяк не зачепила обсяги продажу свинини. На м'ясі є всі необхідні штампи щодо проходження необхідної ветеринарно-санітарної експертизи.
Нет, никак. Постоянный покупатель приходить, він знає, де є хороше, де є добротне сало, так само наше м'ясо. Так ні, нічого не. На даному етапі за 2 дня, що случилось в Новополі, то у нас це все нормально, все хорошо.
М'ясо у нас з Олександровки, Широковський район. На продажах не отобразилося. Люди розуміють, що якщо десь воно є, значить, до нас ще не дійшло, раз торгує м'ясом, значить, все нормально у нас. Так що поки все нормально. М'ясо у нас хороше, да. Провірене, все як положено, через лабораторію, дома ветврачом, все як должно бути.
Якщо буде виявлено, що спалах чуми є наслідком антисанітарних умов утримання тварин, подальшим розслідуванням буде займатися Криворізьке відділення поліції за статтею «Порушення ветеринарних правил». Олександр Фефілатів, Максим Пономарьов, «Підсумки тижня», Перший міський.